Друзі, всім привіт! Всіх вас вітаю на моєму YouTube каналі Кухня без заморочок. Зараз ми будемо готувати вкусну страву цвітна капуста в клярі. Для цього нам знадобиться, звісно, цвітна капуста, сіль, молоко, 2 яйця, олія, перець чорний, часник сушений і паприка. Що ми робимо? Для початку ми розрізаємо капусту, гарно ці всі кінчики відрізаємо, щоб вона була таке по своїх частинах. Ось бачите, капусточку ми беремо отак, розрізаємо, отак, бачите? Якщо бачимо, отак все відділяємо цвітну капусту, бачите, це дуже великий, ми його ріжемо пополам. Отак. Не пополам. Так розробляємо цю капусту. Капусту ми, бачите, все порізали, порозрізали пополам, ставимо її на огонь, в каструлю, щоб вона хоча б хвилин 5-6 прокипіло. Зараз ми з вами будемо робити кляр. В каструлю вбиваємо 2 яйця. 2 яйця вбиваємо в каструлю. Все, 2 яйця у нас вже є. Далі ми трошки яйця розбиваємо. Так. Трошки змішали. Додаємо стакан молока. Ну, тут примерно ми 100 грам молока. Якщо хочете більше кляру, додавайте більше молока. Вмісто молока можна додати і сметану. Ми додали молоко. Гарно все примішуємо. Все гарно примішали. Тепер ми додаємо з вами пів ложки солі чайної. Отак, небагато, пів ложки солі, тому що, бачите, тому що ми воду солили. Тепер додаємо пів чайної ложки, додаємо чорного перцю. Бачите скільки? Добавили. Тепер додаємо 1 чайну ложку сушеного чесника. Так. І 1 чайну ложку додаємо червоної паприки. От так, бачите? Все це гарно промішуємо. Все це гарно промішуємо. Гарно промішуємо. Тепер ми додаємо муку. Додаємо муку, дивимося, скільки нам треба. Мука додає примерно, дивимося, щоб була консистенція така, знаєте, не густа і не рідка. Я для початку додав 3 ложки муки. Зараз ми все це гарно перемішаємо і побачимо, чи треба ще мука, чи не треба муки. І ще додаємо одну таку неповну ложку столову муки. Все це гарно перемішуємо. І кляр у нас готовий. Бачите? Отак, вообще супер.
Ось бачите, кляр у нас готовий. Бачите, як отак. Такий має бути кляр, отак. Отак, бачите? Красота. Ось бачите, цвітна капуста у нас прокипіла 6 хвилин. Зараз ми цю воду проціжуємо. Прикриваємо кришечку, воду проціжуємо обов'язково. От так. О, пар який. І обов'язково остужаємо холодною водичкою. Обов'язково остужаємо холодною водичкою. Треба охолоджувати холодною водою, щоб не були такі, знаєте, тверді, не м'які. Цвітна капуста, все гарно проціжуємо. Так, все у нас готово. Ми поставили сковорідочку, наливаємо олію. Так, не шкодуючи, наливаємо олію. Хай олія нагрівається. Олія у нас нагрілася. Ось такі кусочками кладемо сюди капусту у кляр. Це гарно, гарно промачуємо, дивіться, щоб воно було гарно. От так, бачите, ми гарно промочили. І на сковорідку, от так. Більше, щоб ви бачили, бачите, отак. Промочили, гарно, гарно промочили. І на сковорідку. Це дуже вкусно, смачно, дітки полюбляють. Ми полюбляємо. Ну, от так, бачите. Може, хтось пробував, може, у когось є новий рецепт, будь ласка, пишіть мені в коментарях ваші рецепти, по яких рецептах ви готуєте цвітну капусту в клярі. Ну, я так готую. Це простий рецепт, але він вкусний. Вкусний. От так, бачите, красота. Все це гарно накладаємо. От так. От так. Бачите. Красота. Ось бачите, як вона гарно жариться. Бачите, яка хрустка така корочка буде згорі, які вони золотисті получилися, такі, бачите, гарні такі. Це дійсно вкусне, не пошкодує. Якщо приготуєте, не пошкодуєте. Ось такі у нас, бачите, вийшли кусочки цвітної капусти в клярі. Бачите, це дуже вкусно, смачно. Чесно, не пошкодуєте, якщо приготуєте за цим рецептом. Бачите, який воно гарний, дивіться. О, красота. Але яке воно красиве, таке воно вкусне. Всім вам дякую, що ви подивилися це відео. Поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на нас, щоб не пропустити нове відео. Всім вам дякую, до побачення.